Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні розберемося, як мова програмування Python з всіма її недоліками змогла стати однією з найпопулярніших у світі. Чому її люблять навіть попри те, що вона не найшвидша і має свої обмеження? Залишайтесь до кінця, буде корисно і цікаво. Які ж у Python є недоліки? По-перше, це швидкість. Python часто повільніший за C++, Java або навіть Go. Це пов'язано з інтерпретатором та динамічною типізацією. По-друге, Python споживає більше пам'яті, ніж деякі інші мови. По-третє, GIL або Global Interpreter Lock. Через нього багатопоточність у Python працює не так, як у мовах з справжньою багатопоточністю. Четверте, динамічна типізація, що може призводити до помилок лише під час запуску коду, а не при компіляції. І нарешті, Python не найпопулярніший вибір для мобільних застосунків. Але попри все це, Python в топ-3 найпопулярніших мов. Чому? По-перше, це простота та читаємість коду. Python – це як писати англійською. Код зрозумілий навіть новачкам. Через це вчитися швидко, а розробляти легко. Бібліотеки і фреймворки – це справжня суперсила. Для Data Science це NumPy, Pandas, TensorFlow. Для Web це Django, Flask, FastAPI. Для AI – PyTorch. Ви можете знайти готові рішення практично під будь-яке завдання. По-третє, це активна спільнота. Більше мільйона розробників, тисячі відкритих проєктів, сотні форумів. Це величезний ресурс допомоги і натхнення. Четверте – це універсальність. Python використовується в Data Science, автоматизації, веб-розробці, кібербезпеці, навіть в Internet of Things. П'яте – це легка інтеграція з іншими мовами. Якщо треба, можна написати повільний шматок на C, а обернути його в Python. Тепер декілька порад, щоб отримати від Python максимум. Не лякайтесь недоліків, використовуйте їх знання для оптимізації. Використовуйте інструменти для підвищення продуктивності, наприклад, Cython або Numba для прискорення коду. Вчіться працювати з бібліотеками, вони заощадять години, навіть дні вашої роботи. Опануйте асинхронне програмування, щоб обходити обмеження GIL у багатопоточності. І найголовніше – практика. Пишіть код, експериментуйте, розвивайтеся.
Отже, Python – це не ідеальна мова програмування, але мова, яка дає змогу створювати складні проекти швидко і просто. Її недоліки легко компенсувати знаннями і правильним підходом. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, які у вас були враження або досвід з мовою програмування Python. До зустрічі на IT Education Hub!